Хлопці, автори і актори, учасники студії «Manhattan» Олексій Рева, Андрій Боблях. Той вже такий невеличкий ювілей, який святкуватиме невдовзі ваш колектив «Manhattan», 5 років, так? І, звичайно, не можу оминути увагою і Лігу сміху. От перші ваші виступи, ну, багато моїх знайомих слідкували за всіми цими подіями, задоволені виступом «Manhattan». Бажаємо, щоб прийшли якомога далі. І все ж таки, головна подія сьогоднішньої нашої розмови – це 5 років. Скажіть, з чого все починалося? Як зароджувався «Manhattan»?
Рождался он вообще на основе команды КВН. Это была сборная ПНТУ, Полтавского национального технического университета. Тогда наша команда выступала в Слобожанской лиге КВН. Это была лига АМИК Александра Маслякова. Вот. И там был и старший состав, и младший состав. Вот, например, я был из младшего состава, там еще на сцене не выступал, только так где-то в закулисьях присутствовал в этой команде. Но после того, как закончили мы уже играть, решили, что нужно свой талант как-то дальше развивать, нужно свои умения куда-то пристроить. Плюс было очень много материала, который в Харькове был показан, а в Полтаве у нас показан не был. Играть в лиге после двух годов чемпионства уже как-то не захотелось полтавской, поэтому решили организовать вот такой свой собственный какой-то проект, где-то позаимствовали какой-то опыт у наших коллег по КВНу, и началось это все с небольшого шоу на, по-моему, 70 человек в Вилла Крокодила в маленьком зале. Вот. Но постепенно-постепенно менялись аудитории, менялось количество этой аудитории, менялись места проведения. Мы за все время выступали и в ТРЦ Киеве на Ролидроме, помню, было, и в Пентхаусе тогда он был, это сейчас Бессонница, были в подиуме тоже очень много выступов. Ну и вот последние выпуски, наверное, последних 12 выпусков уже проходят традиционно в концерт-холл «Версаль». Ну, на сегодняшний день уже аудитория, уже MANHATTAN проходит не в один день, уже MANHATTAN проходит в 2 дня, потому что количество людей не помещается в один день. Вот, есть мысли, что со следующего, может быть, MANHATTAN даже придется делать 3 дня, потому что аудитория постоянно расширяется. На сегодняшний день она уже насчитывает постоянных посетителей КВН больше 500. Это уже не говорить про тех, кто первый или там второй раз приходит.
Ну, це помітно, хлопці, як ви прогресуєте. От коли 5 років назад це тільки зароджувалося, от кількість учасників, яка була тоді і яка нині, збільшується чи зменшується, як в цьому плані?
Количество участников, наверное, не изменилось. Вот она в среднем составляет 10-12 человек. Просто когда начинали, был один состав, постепенно он менялся, уходили люди. Некоторые наши ребята поехали в Москву работать, некоторые в Киеве работают, некоторые работают в Полтаве, просто чуть-чуть В других учреждениях. Один, например, из наших резидентов студии сейчас возглавляет автошколу «Manhattan». Мы также открыли свою автошколу. Вот один из членов студии занимается чисто сейчас вот этим вот направлением. Плюс начали приходить новые люди. Вот Андрей, например, он стал чемпионом первого сезона молодежки Лиги КВН, и мы его как главного автора и актера своей команды пригласили в состав нашей студии, тем более, что Андрей женился на нашей администраторше студии.
От такі приємні події, Андрію. Пам'ятаєш от ту пропозицію від хлопців? От довго вагався, не вагався взагалі?
Від хлопців взагалі все досить просто було.
А ну расскажи, ну.
Я собі жив в Рівному, нікого не трогав, собі так добре, життя рівномірне було, плавне. Проводив весілля, і тут хлопці якось дзвонять, кажуть: "Андрій, приїжджай". Я так задумався, думаю, ні, ну в мене вже була полтавська галушка, тут вже вона і заміж за мене вийшла.
На галушки.
Тобто це. Я її так якби інформацію почув, кажу, та в принципі я такий легкий на підйом, думаю, та чого ж не приїхати? Я ще тут весіль не проводив. Та й приїхав сюди.
До речі, от про жарти, хлопці, розкажіть, от, сам процес, скажімо, створення от цих жартів, як він народжується, як вони з'являються у вас?
Ну, все по-різному буває, взагалі по-різному буває. Жарт може народитися як в маршрутці, коли ти їдеш, коли ти спиш, може тобі приснитися, а може, так як в нас відбувається зачасту, це <clears throat> у нас є 10 людей на студії, які постійно кожного дня ходять на роботу, у нас є робочий графік, і в нас є, наприклад, з 10 години до 12 або до 1 години авторські групи збираються і починають писати. Оскільки нас 10 чоловік, ми поділені на 3 авторські групи. І кожна група собі пише, має якісь завдання, і вона собі пише, сидить. Тобто це є основний наш заробіток зараз, на даний момент, і основна наша робота, тому що після того, як ми попали в Лігу сміху, все змінилося, в принципі, і не тільки в нашому житті, в житті нашої даже студії. Взагалі повністю все змінилося. Якось раніше ми були трішки розхлябані, можна сказати. Тепер все йде динамічніше, чіткіше і впевненіше. Отак.
Появился просто какой-то стимул, какой-то центр, куда мы решили сконцентрировать все свои усилия. Вот. Но насчет рождения шуток, это может быть даже вообще в самой напряженной обстановке, потому что когда вот идет такой мозговой штурм, то это не особо смешно со стороны за этим всем наблюдать, а когда уже в процессе постановки, когда уже со всей картинкой, с музыкой на сцене, это уже тогда получается какой-то веселый, интересный продукт. А так процесс написания может быть: а, Андрюха, а давай вот так, вот так, смешно, давай запишем.
Ну, <clears throat> по суті, виходить, що із хобі, скажімо так, смішити, розважати людей, це перетворилося на ваш хліб, так?
Ну, вот. Да.
Вообще в начале, когда только Manhattan еще зарождался, это для всех как бы хобби и было, даже вот как проект Manhattan, это был хобби, потому что каждый работал на своих каких-то направлениях. Я там и в университете работал, вот Андрей только свадьбы вел в Ровно, а так ребята работали тоже на разных фирмах, но с какого-то определенного момента, когда этот проект потребовал чуть больше усилий, чуть больше времени, мы решили пожертвовать какими-то там своими личными амбициями и целями ради вот такой вот командной общей работы. Ну и, как видим, пока, слава богу, это приносит неплохой результат даже не только на полтавском уровне, а и на уровне уже всей Украины.
До речі, про Лігу сміху. Ну, от багато людей дивилися, вже відбулися чергові записи, так, ефірні, які ми побачимо коли.
11 апреля в 21:30.
Ну, це друга гра, там, де ми приймали участь, а ще буде 4 квітня в
Так, друга.
Тоже в 21:30, но там это первая игра, там было две одних восьмых.
тут 21:30. Це перша гра. Ну, в принципі, також можете, ну, всіх рекомендуємо подивитися, тому що є маленьке порівняння між першою грою і другою, можна зробити якісь висновки собі. І, в принципі, вона досить цікава також була, і смішні команди, колективи були, і члени журі смішні були. Ну, тобто, радимо подивитись.
Якщо повернутися <clears throat> саме до першого ефіру, так, от було переживання, був страх, що якийсь там із суддів може не вибрати вас.
Ну, якщо чесно, то от зараз в прямому ефірі цього сказати не можна, <laughs> що там було. Насправді ні, переживання були, тому що все-таки 130 команд, ми попадаємо в 17, 17 потрібно попасти в 12. Ти стоїш на сцені, сидить зіркове журі, коли ти їх бачив все життя по телевізору, того самого Потапа, того самого Лірника, якого ти дивишся в Comedy Club, він виступає, він <coughs> дуже смішний автор, дуже смішний актор, і ти виходиш, ну, Лена Кравець, той самий Вова Зеленський, ну хоча б Вова в даному амплуа.
А что ты про Сивоха ничего не говоришь?
Та зачекай, це ж ізюмінка, це ж наш десерт. <laughs> Вова Зеленський, наприклад, от він досить гарно себе поводить зараз на сцені, і він не просто ведучий, він такий запальничка команд, він стоїть, підтримує команди, він піднімає настрій командам, він розряджає обстановку в колективах. Ну і, в принципі, ти виходиш на сцену, ти боїшся. Ти боїшся того, чи встануть, чи не встануть, як приймуть тебе глядачі, чи справді твій гумор, він є смішний. Ми тут вже, як кажуть, кажемо, 5 років вже існуємо, але чи насправді ми смішні для всієї України? В Полтаві, можливо, ми прикормили, а тут хоп, і встає Сергій Сівоха, найбільший чоловік в світі, наймасштабніша така, я не знаю, круг нього міг би крутитися місяць по його осі, там, ну, круг нього взагалі. І він піднімається, і потім ми з ним починаємо спілкуватися, і він вже починає нам розповідати, що ми справді от можемо щось добитися, що справді наш гумор, він є доступний для кожної людини, він нам в чомусь допомагає. І все, от такі от переживання. І, в принципі, ну, переживання є перед кожним виступом. Навіть коли ти виступаєш в школу, якщо тебе навіть запросили на випускний, якісь 10 років зустрічі випускників, ти виходиш і ти маєш виступити, все рівно є переживання, тому що ти переживаєш, як ти виступиш, як на тебе будуть реагувати, чи ти розвеселиш людей, чи не розвеселиш. Це немає різниці, де ти. Головне, якщо ти на сцені, ти повинен хвилюватися. Якщо немає хвилювання, ти виходиш, І люди від тебе, як то кажуть, поїдають твою енергію. Якщо в тебе запал іде енергії, то люди також будуть запалюватися. Якщо ти виходиш і такий, як амеба, то і люди будуть так сидіти на тебе дивитися і нічого.
Ну, на самом деле Сергей Сивохо очень большой профессионал своего дела, мы в этом убедились, хотя сначала были мысли.
Я б сказав би, найбільший професіонал.
Найбільший профессионал, да. Вот, хотя сначала думали, что это все-таки вот old school, да, старая школа, старый КВН, но на самом деле человек постоянно находится вот в тренде вот этих вот всех событий. У него очень актуальные шутки, очень актуальное понимание юмора, что нас, в принципе, очень удивило.
Скажіть, формат Ліги сміху передбачав, скажімо, якісь обмеження там по жартам, чи тут повний карт-бланш вам давали? І...
Сейчас расскажу. Думаю, все посмотрят еще 11 апреля наше выступление, но сразу скажу, раскрою такую тайну. У нас на формат нашего выступления, формат выступления нашей команды немного отличался от формата выступления других команд. Мы этим и выделились тем, что писали европейскую драматургию, выдерживали. Вот. Поэтому там и эта европейская драматургия предполагала создание определенных образов. С определенных персонажей делали определенные образы. И под эти образы могли ложиться только определенные шутки. То есть иногда нам редактора так и говорили: эта шутка смешная, но она не ложится под этот образ. Поэтому, ну, так сказать, это мы сами себе на голову придумали <laughs> таких вот приключений и каких-то ограничений, но результат оправдал все наши риски и все наши усилия.
Ні, ну а щодо тематики жартів, то в принципі були побажання від редакторів, від, я не знаю, організаторів додати трішки політики, додати актуального, тому що зараз у нас в країні, ну, досить багато актуального, що потрібно вже людям сміятися, а не переживати за це. Тому що переживаємо щодня, а сміємося дуже рідко з цього. Тому от вони от так, так би мовити, давали свої рекомендації. От напишіть щось актуальне, смішне або про політику. Ну, політика в 95-му кварталі, вона постійно смішна, і вони цим користуються, в принципі.
Ну, не знаю, можливо, це моя така суб'єктивна думка, але от коли подивився перший ефір, мені запам'яталися дві команди. Це, звичайно, MANHATTAN і хлопці з Одеси. От ці два колективи мене вразили, не знаю чому, ну от
А які з Одеси?
Одесити, не пам'ятаю зараз, як називається, напевно, так.
Одеські манси?
От, да.
Те, которые последние, да, выступали?
І, крім того, були ж хлопці з Кременчука, так само наші земляки. От взагалі, як здружилися, напевно ж, багатьох і знали до цього.
Да, ну, на самом деле с командой сборной Кременчуга «Лукас» мы давно дружим. Они также у нас играли в нашей лиге КВН «Молодежка». Они два раза становились финалистами. Это наши хорошие действительно друзья. Мы общались еще на фестивале, постоянно там Какие-то тусовки вместе, помогали друг другу где-то. Наши ребята тоже на этом эфире им помогали в плане там организации, реквизита и так далее. Вот. Но ребята показали тоже очень хорошее выступление, но как все сложилось, уже не имеем права раскрывать тайну, посмотрите уже 4 апреля.
Ну і яке ж п'ятиріччя, який ювілей без святкування, хлопці, як будете святкувати?
Мы решили разделить этот праздник вместе со своими любимыми полтавскими зрителями. 31 марта и 1 апреля в концерт-холл Версаля мы проводим юбилейный выпуск Manhattan Show. Это у нас 34-й выпуск, 5 лет. Вот такие 34-й, получается 33, 4, 5.
35-й. 35-й.
Вот мы подгадали так, у нас прошлый бест был, он не считается.
Рахується, 35-й.
Вот, ну, <laughs> да. Видите, какая у нас слаженная студия. И мы подготовили уже новую программу, тоже с актуальными шутками, будет чуть-чуть изменен формат наших выступлений, но об этом всем наши...
Ну, зачекай, зачекай, ще одне плюс подарунків. Буде багато подарунків від партнерів наших. Ну, не, <coughs> як то сказати, найбільше, напевно, ніж постійно. Тому що п'ятиріччя, його потрібно святкувати, і в даний момент не ми приймаємо подарунки, а ми навпаки роздаємо подарунки для людей.
Вот так вот мы решили провести свой день рождения.
Так як же можна потрапити на ваш захід, де це буде відбуватися?
Все очень просто. Можно забронировать билеты на студии «Manhattan» на улице Пушкина, 10, возле Березового сквера.
Або за номером телефону 096 156 10 66. Андрій.
Это на самом деле <laughs> номер Андрея, я продиктую номер студии 095 690 39 32.
Ну, всі контактні телефони є і в соцмережах, так можна знайти.
Да. Конечно, конечно. Есть и группа ВКонтакте, есть и сайт manhattanstudio.com.ua. Пожалуйста, заходите, бронируйте билеты. Думаю, что со следующего Manhattan мы сделаем тоже еще один сюрприз, такое удобное средство для наших зрителей — онлайн-бронирование в интернете. То есть каждый человек самостоятельно сможет зайти и забронировать себе билеты.
Ну, про Полтаву поговорили, як в Рівному підтримка була.
В Рівному взагалі, якщо чесно, я не очікував, тому що з Рівного лише дві людини в складі команди «Manhattan». Це я і мій, <coughs> вибачте, мій колега. І після першого ефіру, ну, в принципі, до ефіру нас підтримували, на фестивалі нас підтримували, телефонували, переживали люди. Ну, але після першого ефіру, коли от виклали в соцмережі наше відео, відразу почався бум. В Рівному, наприклад, я можу сказати, я був шокований. Я спеціально дивився це нещодавно, десь до 15 тисяч переглядів нашого відео. Це команда, яка представляє лише, ну, всі знають, що лише дві людини з Рівного, але всім досить сподобалось, ну, в принципі, як і по всій Україні, наша фінальна пісня, там на слова Тараса Шевченка. От вона, напевно, і зробила такий неймовірний бум, і не тільки в Рівному, можна сказати, і по всій Україні, і в цілому на Західній ще Україні.
<coughs> Команду «Manhattan» вже знають, вже, в принципі, цікавляться. І я думаю, що от, якщо все буде добре, я розкрию маленький секретик, то ми хочемо поїхати малесенький такий тур по Західній Україні зі своїм концертом.
Це вже в цьому році буде?
Так.
Ну, скажу, вот Андрей вспомнил про нашу финальную песню, такую патриотическую. Тоже такой небольшой секрет, все уже увидят это 11 апреля, но мы решили взять немного другой подход, чтобы уже не только на патриотизме, не только патриотизмом брать, но и взяли еще, постарались взять жанр немного другой составляющей. Вот, но надеемся, зрителям это будет очень интересно.
До речі, про фінальну пісню. От досить така свіжа і жвава ідея осучаснити Шевченка. Не страшно було от братися, скажімо, от за такі?
Не сложно, нам вообще, у нас такой принцип на студии, мы не боимся браться за что-то новое, потому что если брать только какие-то старые хода, старые проверенные, да, уже идеи, то на этом долго не будешь развиваться. Поэтому мы все стараемся вот работать в вот этом актуальном, новом каком-то новаторском направлении.
Ну, я в плані того, що хтось може сказати, це Шевченко, що там можна з нього взагалі, це святе, не можна нічого чіпати.
Я думаю, на авторские права он точно претендовать не будет.
Ні, ну в даний час наш, я думаю, що варто нам згадувати класиків, класиків українських, їх потрібно популяризувати, як, ну, в даний момент.
Ні, ну вийшло круто.
Тому що вона взагалі, ця пісня була написана ще раніше, і коли ми у вас були в гостях минулого разу, це було в нас перед благодійним концертом. Ми також її співали в кінці, так якби цю пісню, і зал в Полтаві, зал прийняв це на ура, і повністю всі глядачі піднялися і стояли разом з нами, співали, можна сказати так. Тому ми були впевнені, коли їхали туди, що ця пісня, вона насправді, от, взагалі ідея Ліги сміху – це дати молодим колективам українським ефірний час на центральному телебаченні. Це по-перше, а по-друге, це об'єднати всю Україну. Тобто вони взяли, зробили от, з усієї України, взяли колективи з різних куточків і зараз об'єднують між собою. І об'єднують глядачів, тому що от, якщо у нас на Західній Україні знають про західноукраїнські колективи, то на східній про це ніхто не знає. А тут от є на даний момент така ідея, цікава ідея. Недаремно там виступали і в гала-концерті і луганська збірна, тому що от хлопці приїхали, троє з Луганська виступили, досить прекрасно виступили, я б сказав би. Але ну, просто трішечки їм не вистачило, щоб вони не пройшли. От, і тому от, не страшно брати класика, не страшно брати твори і інших класиків, не лише Тараса Шевченка. Ну, в принципі, якщо ви будете дивитися 11 числа і 4 числа, ви побачите, що зараз вже і в тренді це, я б так сказав би. Ну, але далі розкривати нічого не будемо.
Нельзя.
Так.
Скажіть, будь ласка, от яка тепер роль Сівохи? От він ваш як наставник, як тренер, чи як? От як він координує ваші дії?
Он наш тренер, он наш еще и актер, это тоже один.
І батько.
<laughs>
Тобто його можна буде побачити на сцені разом з вами?
Да, это тоже такой маленький анонс.
Отак.
Там идея этих выступлений всех была, что каждый член звездного жюри будет выступать вместе со своей командой. Поэтому образ Сергея Анатольевича очень, очень качественно вложился в нашу идею. Он очень, очень талантливый актер, просто он своей харизмой, ну, затмил в нашей игре так точно всех остальных членов жюри. Ну и плюс он очень...
Особливо мене і Костю Ізюмова, і Андрія Янчишина.
Да, это просто три человека, которые <laughs> меньше всего показались на телеэкране, но ничего, у нас будут еще игры 1/4, надеюсь, еще полуфинала и финала, и все обязательно члены команды одинаково покажут себя на этом эфире.
Та.
Но возвращаясь к Сергею Анатольевичу, действительно большое ему спасибо, потому что он вот в наше видение добавил еще своего более профессионального видения. Он работает сейчас в авторской группе студии «Квартал 95», он постоянно работает над написанием материала, и он бы как постоянно в этом крутится. Поэтому его видение было нам очень интересно и очень полезно.
Зрозуміло. Ну і щоб ранок, скажімо, був такий позитивний для всіх глядачів, не тільки для і операторів цієї студії, особисто для мене, вже надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Хотілося б почути теплі слова привітання на адресу всіх глядачів. Ну і, звичайно, можете запросити всіх прийти і привітати вас уже з п'ятирічним ювілеєм особисто.
Давай вместе так.
Зачекай, зачекай, треба потрібно. Друзі, 31 березня і 1 квітня на День гумору. Не забувайте, День гумору. Запрошуємо вас на святкування п'ятиріччя студії «Manhattan».
Спасибо, ты практически все сказал. В 8:30 концерт-холл «Версаль». Только заранее забронируйте билеты на офисе студии «Manhattan», улица Пушкина, 10, или по номеру телефона 095 690 39 32. Приходите, мы будем рады разделить именно с вами наш праздник.
І повірте, буде дуже весело.
Друзі, ось такі вони <clears throat> надзвичайно позитивні, веселі хлопці із Manhattan. Нагадаю, 5 років незабаром їм виповнюється. Спасибі вам за цей ефір. Всіх благ і, головне, удачі у Лізі сміху. Ефір триває. Вам до побачення.